Ну що, друзі, сьомий день розпочинається з того, що наш баланс вже перейшов за 90 тисяч гривень. Ми з вами переміщаємось на брокер та давайте сьогодні поторгуємо, я думаю, по теханалізу, можливо, торгівлі за трендом, щось таке. Давайте глянемо одразу валютні пари. Найбільша дохідність у нас AUD USD. Одразу вмикаємо свічний графік, старший таймфрейм та дивимося за відповідно структурою ціни, що у нас взагалі зараз тут відбувається. Тут, чесно кажучи, щось таке, типу, незрозуміло, було оновлення мінімуму, було оновлення локального максимуму, зараз воно відбилося, по факту такий невеличкий коридор. В принципі, дивіться, був низхідний тренд на підвищення, різкий імпульс, різкий відкат, відповідно, я думаю, те, що можемо потестувати зараз гіпотезу, а будь-яка ситуація, це так чи інакше гіпотеза, 3 хвилини беремо на підвищення. Чому ми беремо на підвищення? Ми беремо просто-напросто на продовження тренду. Відчиняється на 3 хвилини на 4 тисячі гривень. Дивіться, знову ж таки, поясню вам, чому я тут, власне, бачу продовження тренду. Вимкну я молодший таймфрейм, давайте хоча б одну хвилину. А, на одну хвилину я вам не зможу пояснити. Так, давайте вмикнемо назад 15 хвилин. І дивіться, 15 хвилин таймфрейм глобально показує нам структуру ціни, структуру, де в нас взагалі графік. Бачимо, тут було локальний мінімум оновлення ось тут. Ось ця зона, давайте, можна навіть її визначимо, так, щоб вам було зручніше. Нехай навіть візьмемо її в рамку, припустимо. Так, чикс. І відповідно чикс. Ось так, припустимо. Оновлення мінімум відбулося, відповідно, ми почали рухатись далі, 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 далі. Був сильний імпульс. Ви розумієте, що якщо ціна йде дуже сильно вгору, вона так чи інакше буде рано чи пізно падати вниз. Відбувся відкат у нас ось тут дуже доволі сильний, ви можете бачити, відповідно, відкат відбувся, від оновлення мінімуму ми рухаємося вверх, тобто, в принципі, ми відчиняємося зараз на продовження тренду. Тобто це торгівля за трендом, проста ситуація, побачили де мінімум, побачили де максимум, дочекались відкат, якщо до відкату не дочекались, ви можете на нього попасти, відповідно, якщо попали на відкат, дали перекриття, типу, ну і все, і забрали кошти, тому давайте зараз вимикнемося навіть на 5-секундний таймфрейм, максимально буде динамічний такий графік. Не знаю, наскільки це релевантно, але нехай вже буде. Так. І відповідно у нас залишається 2 хвилини до відпрацювання ситуації, тому ми чекаємо і на всякий навіть випадок ми можемо, в принципі, підготувати перекриття. Воно нам, в принципі, може і не пригодитись, але нехай давайте дочекаємося відпрацювання. Так, друзі, ну і відповідно бачимо, наша перша ситуація зачиняється в плюс. Супер, отримали ми плюс 3400 гривень чистого прибутку. Це класно, це добре. Я пропоную вимкнути ще раз таймфрейм, знову ж таки. Я думаю, що тут можна буде дати ще одну ситуацію на продовження. Знову ж таки, ми брали 3 хвилини, беремо зараз 23 хвилина. AUD USD. Ще раз тестуємо ми ще раз ту зону. Давайте вимкнемо знову ж таки, ну, одну хвилину таймфрейм, можемо вимкнути 5-секундний. Давайте 5-секундний, це буде так більш буде такого динамічна, що ли, торгівля. Ну, не знаю, давайте чекаємо на відпрацювання другої угоди і, відповідно, рухаємось уже далі.
Ayo, Ali, what the fuck are you cooking?
О, так, друзі, ну що ми бачимо? Що ми бачимо? Фіксуємо ми плюс. Дуже, до речі, на тоненькому. Замітьте, ми не то, що прям. Ми прям на так. А, у нас повернення. Чекайте, я не отримав, блін, я отримав рівно повернення. А я скріншот ще хотів зробити, типу, що клас, туди-сюди. Ну, типу, що, повернення це непогано, повернення це, звісно, бачите, знову ж таки, ми дуже гарно йшли 2 хвилини. 2 хвилини ми прям просто летіли. І на останніх декілька секунд ми повернулись. Ну що, тобто, якщо воно впало, воно буде все одно відростати. Беремо, відповідно, ми 27, 26 хвилину і відчиняємо себе просто ще раз на підвищення. Сумно, що отримали повернення. Ну, знову ж таки, чому сумно? Типу, ми відчинили стандартний час експірації 3 хвилини, на жаль, він себе не відпрацював, отримали повернення. Не знаю, просто так воно цікаво, воно 2 хвилини йшло і за останніх там 30 секунд скатилося до точки нашого відчинення угоди. Ну, знову ж таки, мінус немає його, тому, в принципі, повернення не є щось страшне, не є щось критичне. Рухаємося далі, відчинена у нас з вами третя угода, той самий аналіз, та сама структура. Взагалі торгівля за трендом є отака, ну, не то щоб елементарна, але вона не є складна, вона не потребує якихось, типу, супер-мега багато додаткових навичок, чогось такого, типу, ну, не знаю, мені здається, що ні. Знову ж таки, думка суб'єктивна. Ну, давайте так, це доступно абсолютно кожному. Знову ж таки, зараз ми відростаємо, і хороша думка, хороше розуміння, що вам зараз може дати ця ситуація, це то, що коли графік різко починає так відкатуватися, він при любих за будь-яких обставин буде повертатися в попередній ціновий діапазон, тобто відбулася сильна перепроданість, локальна, нічого страшного, воно все одно буде повертатись, тобто наш аналіз залишається вірним. Тобто я не від такого, там, такого скачка імпульса вже все, даю перекриття в протилежну сторону, вже там в мене повністю міняється аналіз. Ні, типу, впевнено, ви маєте сидіти торгувати, відповідно, ви маєте впевнено, чітко розуміти те, що взагалі відбувається, і, типу, ну, ваш аналіз, ніякі коливання, ніякі похибки не мають, так, ну, ви, якщо вже ви відчинили, значить ви впевнені в ситуації. Якщо ви, ну, не впевнені в ситуації, ну, типу, не відчиняйте. Вже якщо ви впевнені в ситуації, то вже просто очікуйте відпрацювання і приймаємо будь-який результат, рухаємося далі. В принципі, це просто, все залишається у нас ще одна хвилина. Давайте дочекаємося відпрацювання та будемо вже відповідно фіксувати наш результат по цій угоді. Так, друзі, ну і що, і що, і що? Фіксуємо ми тут вже плюсик. Да, супер, окей. Наш баланс 97 226 гривень. Давайте, можливо, відчинимо щось інакше. Давайте подивимося якісь інакші ситуації, що у нас тут є. AUD JPY у нас тут є. Австралійський долар, японська єна. Знову ж таки, 15 хвилини таймфрейм. Дивимося, що у нас тут по ціні. До речі, до речі, до речі. Так, стоп, стоп, стоп. Оновлення мінімуму, но, відповідно, пішов, знову ж таки, тут низхідний тренд на підвищення. Ну, зараз по ринку, напевно, така ситуація для всіх. Відповідно, що?
Ту зону, в якій була проторговочка, що ми зараз з вами робимо? Давайте визначимо цю зону, в якій ми були. Ось цей діапазон, в якому зараз, відповідно, ціна знаходиться, орієнтовно десь воно тут все є. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Чесно кажучи, я думаю, що, в принципі, можна відчинити двоххвилинну угоду на пониження. Чому? Зараз я вам це поясню. Дивіться, тому що я вважаю, що, ну, на таку сильну перекупленість, перепроданість є, ну, типу, чекайте, стоп, я не ту суму вибрав, 4 тисячі гривень, але на 2 хвилини. Давайте відчинимось так, пум, 28 хвилин. Тому що, дивіться, на таку сильну перекупленість ця перепроданість, як на мене, є невиправданою. Тобто я схиляюсь до того, що, типу, ну, ціна ще буде падати нижче, і, відповідно, все одно вона буде розвертатися і йти вгору, але, ну, типу, ми отримаємо зараз падіння. Ми можемо, в принципі, брати і зараз угоду на підвищення, але щоб взяти угоду на підвищення, нам треба взяти, ну, напевно, хвилин, ну, 5 хоча б. Ну, да, хоча б 5 хвилин. І то, типу, я думаю, що це розраховувати на мінімум одне перекриття. А який в цьому сенс, якщо ми зараз ситуативно розуміємо, що, ну, я ситуативно розумію, що ціна буде падати. Я, тобто, це розумію прекрасно і, відповідно, очікуємо, що воно впаде. Навіть якщо, типу, і потрібно буде одне перекриття, то скорше тут воно відпрацює там з ймовірністю 99%, а там, ну, процентаж, ну, коротше, ви розумієте, ціна буде падати, ціна буде трішки ловити коректировку, але все одно я беру менше час експірації, я беру 2 хвилини, тому що я розумію просто-напросто, що, ну, так мовити, багато часу тут давати також не потрібно, потрібно такі от легкі корекційні рухи ціни забирати максимально швидко. Так, скріншот я вже не встигаю, ладно, встигаю, ну, нема в ньому ніякого сенсу, не знаю, хотів робити ці скріншоти, чи є в цьому якийсь толк, коротше, вже як є. Ну що, відповідно, ми з вами отримали баланс 100 тисяч гривень за наші 4 угоди, 3 плюси, 1 мінус, класна зелена штора, типу можна на 100 тисяч зупинятися, але давайте будемо чесними. Ну, всі ми з вами люди, всіх у нас є людський фактор, відповідно, ми хочемо заробити ще кошти. Давайте пошукаємо ще якусь ситуацію. До речі, знову ж таки, відбулася коректировка, ще одна по ціні. <laughs> Окей, давайте знайдемо якусь нову ситуацію та постараємося також заробити ще пару гривень. Так, друзі, ну що, валютна пара євро USD в нас, так мовити, в нашому розпорядку. Що ми зараз бачимо? Дивіться, відбулося оновлення локального максимуму. Ось тут ми бачимо так, чікс по ціні. Відповідно, зараз відбувається певна проторговочка в цій от зоні. Знову ж таки, ми визначаємо зараз, де ми знаходимося. Ми знаходимося формально, типу, ось тут. Відповідно, зараз ми цей блок будемо, я думаю, що ми будемо пробивати йти на пониження. Тобто, чому зараз? Давайте відчинимо угоду, беремо 3 хвилини, 32 хвилина. Так, відчиняємося ми на пониження. Дивіться, я вам зараз поясню чому. Тобто, аналіз дуже простий. Оновлення максимуму відбулось, відповідно, після, ну, сильне оновлення максимуму, ну так чи інакше буде падати. Графік ціни взагалі рухається від максимуму до мінімуму. Відповідно, ми зараз бачимо, що тут пішов сильний низхідний рух на пониження. Відповідно, зараз тут є перекупленість.
Перепроданість, точніше. І відповідно, зараз відбулася перша коректировочка ціни, і після першої коректировочки ціни, тобто ось ця от свічка зелена вверх, це корекційний рух ціни, що ціна починає падати, і так чи інакше відбувається певна корекція виглядів цих от там двох свічок, так мовити. Відповідно, після це справдана, виправдана корекція, бо це бачимо, перша вже наступна свічка відкрилась, по-друге, в старший таймфрейм. Відповідно, ми розуміємо то, що типу після корекції воно буде падати. Навіть якщо ми зможемо отримати мінус, ми все одно дамо перекриття, типу, і заробимо, тому що це корекційний рух, ми це прекрасно розуміємо. Відповідно, давайте просто очікуємо тоді на відпрацювання. Вмикаємо молодший таймфрейм, 5-секундний, до прикладу. Так. І, типу, якщо нам буде потрібно, ми дамо перекриття. Перекриття у нас має бути 10 тисяч гривень. Так. На всякий собі я перекриття відчиню вже, щоб в мене була вже сума в терміналі. І, відповідно, я думаю, що воно навіть росте. Це, типу, навіть в якійсь мірі для перекриття і краще, бо ми просто-напросто візьмемо ще вищу точку. Тому вмикаємо 15 хвилин таймфрейм. Да. Ну, я не вірю, що це може бути ще раз друге оновлення максимуму. Чесно кажучи, це звучить дуже якось так не впевнено, не щиро, не виправдано. Тому, думаю, просто-напросто потрібно дочекатися якоїсь там хорошої точки. Давайте, можливо, навіть це нехай буде слугувати для нас хорошою точкою. 34 хвилина. Давайте беремо ми на пониження перекриття. Можливо, треба було брати трішки, звісно, тут вище, але вже, так мовити, не вгадаєш. Все. Відчинено у нас перше перекриття. Відповідно, ми будемо рухатися вже далі. Бачите, трішки в нас приємно, що вже великий баланс, вже навіть таке от перекриття в 250 доларів, воно не відіграє ніякої ролі. А хтось, ну, не хтось, а так мовити, хто пам'ятає, з 25к ми починали, і таке одне перекриття сьогодні, це колись було, ну, можна сказати, половина балансу, з якого ми починали, друзі. Сьогодні це перекриття для нас навіть не відчувається. А пройшло не так багато, пройшло буквально, ну, скільки, типу, 7 днів, ну, 7 торгових виходів, типу. Не є багато, і 4 ікса у нас вже, я надіюсь, що є в кишені, по крайній мірі будемо це надіятись. Бачимо, знову ж таки, трішки волатильність по євро USD, по євро GBP, точніше, я кажу євро USD, ха. Трішки, бачите, переплутав. Але так чи інакше, все одно будемо брати ми корекційний рух. Відповідно, якщо навіть сильно воно пішло вгору, це ще краще для нашого перекриття, тому що ми 100% відповідно заберемо плюс. Що ми бачимо, ціна падає, аналіз себе відпрацьовує, аналіз себе справджує, справдує, хто як хоче, так і називає. Бачите, на старших таймфреймах це виглядає трішки так не так привабливо, не так, можливо, динамічно, але так чи інакше, ми тут не за динамікою, ми тут, власне, за прибутком. Бачите, тут ми відчинилися, відбувся скачок, відповідно, ми від скачка відчинилися, тобто просто відкрили і все. Якщо б я навіть не заговорився, можливо, я би відчинився ще ось тут. Ну, але, коротше, це нема сенсу вже аналізувати, це вже відбулося. Ми очікуємо на відпрацювання даної ситуації та, відповідно, будемо рухатись далі.
Знову ж таки, відпрацювання, баланс 104 625 гривень. Я думаю, що на цьому наш відеоролик можна вже буде завершувати. Давайте ще раз ми розберемо з вами цю валютну пару. Євро GBP я помилково назвав Євро USD. Трішки, бачите, спутав, ну нічого страшного тут немає. Дивіться, що важливо зрозуміти. Я говорив, що воно буде падати вниз, але так чи інакше, після корекції бачимо, що відбулося тут трішки в протилежну сторону наш рух. Нічого страшного немає, це наоборот підкріплює наш аналіз, і ми просто-напросто відчинилися по перекриттю та забрали профіт. Ми розпочинали з балансу 90 тисяч 446 гривень. Ми закінчили з балансом 104. Ми заробили 14к, це близько там 350 доларів. Відчинив я раз, два, три, 4, 5, 6 угод, з яких раз, два, три, 4 плюса, один мінус та одне повернення. Торгували ми фіксу з перекриттям 2,5х. Не знаю, в принципі, ось так. До речі, з наступних відеороликів буду підвищувати суму угод. Наша сума угод вже буде 5000 гривень, тому що баланс вже 100, а ми ставимо 5%. В принципі, це все. Всім дякую за перегляд. Ось так якось апнули баланс 100к, ми зробили з вами це разом. Пережили разом зі мною ці емоції, якісь такі. Бачите, ми, типу, структуровано, повільно, спокійно йдемо, і буквально за 7 торгових днів баланс вже 104 тисячі 625 гривень, що нас не може не радувати, це 4 ікси до балансу, ну, дотримуючись всіх правил, дотримуючись перекриттів, дотримуючись money management, то це класний результат, типу, як зробити такий швидкий результат відносно, ну, в процентному співвідношенні дуже швидко. Дуже просто, систематичність і дотримання правил. Все, всім дякую за перегляд, друзі, відтворюйте результат і отримуйте профіт. Всім успіху!